Пане Олександре, от вранці перед нашим з вами стрімом з'явилася інформація про те, що українські дрони атакували арсенал з боєприпасами у Тверській області. Виник пожар, населення евакуюють, ну і фактично от дуже багато відео. Як ви оцінюєте роботу наших дронів? Ну і, звичайно, що навіть в контексті знищення цих балістичних іранських ракет? Ну, в перспективі, в перспективі.
<clears throat> Що стосується, дивіться, що стосується іранських ракет, зараз простежується така тенденція, що вони дуже серйозно намагаються їх берегти і прикривати. І навіть під час транспортування. І, ну, зрозуміло чому, тому що для них це дуже цільно, і вони побачили, що Україна може знаходити на прикладі от північно-корейських ракет і знищувати. І тому намагаються їх зберігати. Але, знову ж таки, робота по тому, щоб їх уразити, вона буде тривати. Що стосується конкретно цього випадку, у Тверській області це не перша атака, не перша спроба. І, на щастя, зараз ця, яка вдалася, вона дійсно потужна, все прекрасно відпрацьовано, результат помітний, відселяють довколишні населені пункти, там в Росії, детонує, вибухає, склад фактично, ймовірно, заповнений, який далі мав транспортуватися. Тому це якраз дуже хороша робота. Я скажу, що, от, до речі, з точки зору роботи наших дронів, і можемо їх фактично поєднати із тим рішенням про далекобійність ударами вглиб території Росії. Це рішення, на яке ми дуже чекаємо. Я думаю, що воно буде оголошено президентом Байденом під час візиту туди Володимира Зеленського. Але уявіть собі, що в поєднанні з дронами ми ще додамо ракети, наскільки це підвищить ефективність таких атак. І, до речі, крім того, що ми говоримо досить часто про аеродроми і маємо уявлення, що ракети мають знищувати тільки літаки, ні. Ракети можуть знищувати в тому числі і ось такі склади. Це теж досить потужна ціль. Розумієте, там знаходиться артилерійське озброєння, там знаходиться озброєння для реактивної артилерії. Все це мало їхати сюди, в райони ведення активних бойових дій на фронті, і мало бути застосовано проти українських міст, проти позицій українських військових. І ми зацікавлені в тому, щоб якомога більше знищити дистанційно, віддалено, аби якомога менше доводилося мати справу з якимись там близькими боями, які є, ну, скажімо так, близькими контактними боями, які є більш, скажімо, загрозливими з точки зору і втрати, і можливостей.
Пане Олександре, ключове запитання, яке я поставлю вам, це чому до сих пір Байден не сказав так нам щодо атаки і дії е, зброю наших партнерів, американського та британського, по території Росії. Коли Путін сказав про те, що якщо американська і британська зброя наносить удар по Росії, це буде війна з НАТО, після цього Держдеп сказав, що ми поки не готові дати дозвіл. І це буквально вчора я читала, що Держдеп офіційно сказав, не готові. Тобто британці, які залежні від американців, і американці, ну фактично Білий дім сказав нам ні. Пане Олександре, чому? Невже Білий дім злякався слів Путіна? І коли ми почуємо так, чи не запізно це так буде лунати фактично?
Е, в тому числі це і через заяви Путіна, безумовно, в тому числі, звичайно, через те, що, ну, реагують на ці слова, на жаль, для нас, в тому числі в Сполучених Штатах. Але я думаю, що це рішення, звичайно, на жаль, із запізненням треба констатувати і визнати, тому що нам потрібно воно раніше, і зайве говорити чому, вже дуже багато з цього приводу було сказано. Але я можу сказати, що, звичайно, із запізненням таке право буде надано Україні. Я думаю, думаю, що момент якраз вони чекають затягнути максимально для того, щоб вкотре обговорити всі ризики і загрози, в тому числі з можливої ескалації. Ви знаєте, що це пункт, який завжди є на порядку денному, як би нам це не подобалося, але це присутнє і на це зважають. Ну і, власне кажучи, тут же ж втручаються фактори, такі як поширення фактично, так, і втручання інших гравців е- в цю російсько-українську війну, в російську агресію, Іран, Північна Корея, Китай. І це теж є додатковим аргументом і чинником для реагування Сполученими Штатами. Тому я думаю, що ми рішення отримаємо. Питання просто кількості ракет. Тобто питання, скільки ракет ми зможемо використати, скільки ракет ми можемо отримати. Ви ж бачите, що сі ен ен одразу написало про те, що запаси вичерпуються, зокрема атакамсів. І, ну, це, власне кажучи, питання. Воно вийшло, розумієте, це питання має зараз вже більше політичного, символічного значення, ніж військового і практичного. Тому цим уже будуть займатися політики. З точки зору військових, для військової обстановки це мало що змінить.
Друзі, просимо вас, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на мій YouTube канал Даша Щаслива, підпишіться на YouTube канал Олександра Мусієнка. Якщо ви дивитеся нас телеканал Прямий, натисніть на назву, там буде можливість підписатися. Пане Олександре, фіналізуючи, хотіла б вам поставити запитання. Президент Зеленський сказав про те, що він хоче якнайшвидше завершити цю війну, але е, аргументація була отримати дозвіл від американських та європейських партнерів бити зброєю західною по території Росії.
Угу. Угу.
Поки цього дозволу немає. Ну, готується цей другий саміт, чи буде присутня Росія, чи не буде, чи буде він після виборів президента, чи до.
Питання відкрите, але от у мене знайомі були на форумі ЄС, який проходив цими вихідними, і вони, поспілкуючись з багатьма міжнародними партнерами, нашими друзями, генералами, видатними журналістами, політиками, Борисом Джонсоном, вони сказали наступне: Даша, ця війна надовго, на дуже, не дуже довго, і вона в двадцять п'ятому році буде такою ж, як і зараз.
Мгм.
І я би хотіла, щоб почути вашу аргументацію, вашу думку.
Ця війна буде такою, не такою, як будуть прогнозувати на форумі ЄС, а буде залежати від дуже простих факторів. Наше забезпечення на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Скільки ми зможемо ресурсу акумулювати зовнішнього і внутрішнього. От і все. І думки, єдиної загальної думки про те, що ця війна буде дуже довгою, немає зараз. І от, до речі, Bloomberg на, написав свіжий матеріал, мені він сподобався, тому що він аналітичний. Він без висновків. Висновки може робити будь-хто, які собі забажає. Але вони дуже правильно а, зловили ось ці акценти і контекст, що є два табори зараз на Заході. Одні все ж таки говорять, що в дві тисячі двадцять п'ятому році ця війна може закінчитись, в тому числі перемир'ям, але складнощі в тому, як забезпечити вступ України в НАТО при цьому, тому що інакше в інші жодні гарантії безпеки не вірять. Ну, є два способи. Розміщення американських баз на території України, американських, британських, з їхніми солдатами, літаками і, можливо, що непогано, ядерною зброєю, як було в Південній Кореї, які гарантували безпеку. Або НАТО. Все. Інше все, воно не буде працювати. І от зараз навіть більше говорять про гарантії безпеки той табір, який вважає, що перемир'я може бути у двадцять п'ятому році. А є ті, хто каже, що війна буде тривати, а, і, в принципі, при цьому а, я не чую відповіді на питання а ресурсів. Тобто математика, ну, тобто політичний аналіз – це добре, математичний аналіз має бути присутній. Війна може тривати доти, доки вистачає ресурсу, внутрішнього і зовнішнього. Якщо почитати Wall Street Journal, не знаю, наскільки їх дані верифіковані і точні, але я скажу, що тенденції для довгої війни, вони не втішні. Прогнози щодо української можливості триматися. Я скажу, що ми чули від Кирила Буданова, що Росія може протриматися до осені дві тисячі двадцять п'ятого року, якраз на цьому ж форумі ЄС. За високої інтенсивності не думаю, що може довше протриматись Україна. Тому, власне кажучи, війна може просто набути іншої форми. Отут я погоджуюсь, що війна може де-факто на полі бою дійти до стадії зменшення інтенсивності, при цьому жодних політичних рішень не буде.
Тобто вона буде, о, знаєте, як Індія і Пакистан перестрілювалися роками, власне кажучи, отак може бути і в нас, що вона може бути роками перестрілки, лінія бойового зіткнення, будуть загиблі, поранені, але в меншій кількості, будуть якісь операції, розвідок спецслужб і так далі, і так далі в тилу ворога, але не буде фронт не буде активно рухатись.
А ракети, пане Олександре, а ракети? Тому що рак-, це ж ракети, це най-, най-, найжахливіший жах.
Ракети можуть бути обстріли, звичайно, поки війна триває, так. І, власне кажучи, тобто це, е, і при цьому не буде політичного рішення.
Так, тобто фактично ми будемо в, в такому
Ось це може бути ситуація. При цьому, звичайно, що тоді для України завдання виробляти і свої ракети. Ну, тобто, і ми про це чуємо, тому що цього ніхто не знімав. При цьому всьому я можу сказати, що політично те, що зараз помітно, що ну, президент України, всі налаштовані, що треба тиснути на Росію і вести бойові дії доти, доки в нас вистачає сил, засобів, ресурсів і здобувати потрібний результат за будь-яких умов. Це, ну, це правильна позиція. Нам треба продовжувати спротив чинити, у нас немає іншого виходу. Чекаючи а, того, що ворог дійсно почне активно виснажувати, оте, про що говорив Буданов, виснажуватись. Головне при цьому, щоб ми не виснажувалися швидше ворога. А для цього треба більше західних пакетів допомоги. І отут у мене дисонанс виникає. Я підтримую ідею, що треба чинити спротив, от те, що я кажу, боротися за свободу і незалежність, підтримував і завжди буду підтримувати. Але при цьому, пам'ятаєте публікацію ще одну The Wall Street Journal, коли Блінкен приїздив з Лемі в Київ тиждень тому? І говорили про те, що від України а, просять конкретизувати певні цілі і завдання, враховуючи тенденції, що фінансування на потреби України може зменшуватись. То в мене виникає запитання, ми ж не можемо постійно тримати війну на такій інтенсивності, якщо забезпечення буде зменшуватись. І тому тут, звичайно, теж ці фактори будуть впливати. Але щонайменше рік ця війна точно ще буде тривати плюс-мінус в такій фазі, як ми бачимо її зараз.